Ще одна в мене ожина захворіла. Причому це та, що має наступного року врожай давати. Як вам така історія? М-м-м. Жесть. Чи то дід наш косаркою так зійшов, чи то що вже таке з ним робиться. І головне, що це дві бжезини. Одна і друга. Дуже смачна, дуже солодка, але, блін, капець якийсь. Що це таке? Все, щоб ви розуміли розмір. Ось, бачите, мій палець. Став. І бачили, що зробилося? І це на двох бжезинах. Просто так. Це я вже бордоською рідиною пролив. Сумніваюся з нього, що щось буде. І це на двох бжезинах. Ось такого. І це саме. Не старий. Це молодий пагін, який мав би наступного року давати урожай. Оце старий. Це молодий. Чи буде з нього щось? А навряд чи. Навряд чи він цю зиму перезимує. І друга бжезина так само. Отак от. Не догледів я. Гляньте. Це просто якась напасть. Цикадки. Ще й оце от гівно троянди їсть. Нормально? Що ви такі вообще? Гляньте, жруть. Капець. Капець.